Всіх вітаю. Будемо зараз починати нашу малювальну руханку. Я хоч і прихворіла, але руханку я вирішила не полишати, бо це важливо. Привіт. Дякую, що прийшли. Привіт. Ви молодці такі. <clears throat> Руханку я не полишаю. Що б не було, як би я не хворіла, мене навчила, що я фізичну руханку не полишаю. Мені вона дуже свого часу дуже допомогла, щоб не хворіти так часто, тому і схуднути. Хто не знає, я колись важила 83 кілограми, зараз я важу 58. То мені дуже свого часу дуже фізичні вправи допомогли, і знаю, що допоможуть і такі, і творчі руханки. Давайте я трошки вище підніму листочок, щоб ви бачили. Як ваші справи, як ви проснулися, хто, може, кави собі взяв з собою, бо в мене тут кава є. Я з собою поряд тут поставила, щоб головне не помити в ній свого пензлика. Це дуже головне <laughs> для мене. Так от, як ваші справи? Давайте трошки поспілкуємось для початочку. Як ваш настрій малювальний? Другий ефірчик. <laughs> Ну да. Ти сьогодні там щось проводила, да, Людмилка, наскільки я пам'ятаю? Чи ти десь була? Дивлюся, не всі ще проснулися. Нічого, зараз, може, під час ефіру підтягнуся. Катюшка, привіт. Привіт. Добре, що проснулися. <clears throat> Будемо зараз рухатися <laughs> трошки. Пропоную сьогодні розпочати нашу руханку з дуже цікавої вправи. Вона дуже корисна. Вона так дуже всім подобається, вона дуже схожа на хіромекі. Спосіб малювання, да, п'ятнами, плямами. Вибачте, зараз хвилинку треба <clears throat> платочок взяти.
Так, я на місці. Я підготувала, у мене просто є такі, дуже зручно буде робити з маркерами, яскраві такі маркери. Я з учнями такі вправи роблю і хотіла вам показати таку дуже цікаву вправу. Для початочку нам потрібен просто звичайний листочок, ну, без всяких там акварельок і так далі. Ми малюємо на ньому різні фігури, там, наприклад, шар, кружечок, в смысле, <laughs> да, трикутничок. Давайте іншим кольором. Трикутничок в іншу сторону. Це дуже корисна вправа на уяву. Це допомагає нам трошки, може, розслабитись, якщо так ми не можемо ніяк себе налаштувати, наприклад, на малювання. Дуже-дуже допомагає. <clears throat> Давайте ще іншим кольором. Давайте наступний рядочок зробимо. Теж такий трикутничок. Можна прямокутничок. От Лена опять пішла по своїй улюбленій математиці, да? Геометрію свою малювати. Прямокутничок, кружечок. І давайте ще одну. Яким кольором зробимо? Рожевим, блю чи Тіфані? Який? Який ви хочете трикутничок? Якого кольору? Такий Coral Pink називається. То четвертий. Який зробимо трикутничок? Голубий. Добре, давайте голубий. Голубий. Чудово. Так. <clears throat> Це такий приклад. Ви можете, хочете, самі так пограйтеся, це дуже, дуже корисно. Можна просто акварелькою малювати, да, такі фігурки. І що тепер треба робити? Тіфані. <laughs> А, Тіфані. Ну, давайте ще Тіфані, давайте домалюємо один великий. Кружечок. У нас є долото, вона допоможе нам кружечок домалювати, великий. Більш такий Тіфані.
І так, що потрібно робити? Да? Ми з цими фігурками можемо робити, да, домальовувати, як і в хіраміки, те, що ми бажаємо. Я от бачу, зараз хочу тут намалювати котика, наприклад. Да? Мені тут котик. Це в мене дівчинка, наприклад. Да? Тобто, це вже за вашим бажанням. Це допомагає трошки свою уяву розтормошити, щоб вона не спала так. Так, тут дівчинка, тут я не знаю, тут хлопчик в рожевому, ну нічого, нормально. Такі ноги в нього, такі в ботиночках, такі хлопчина, такий з плечами такими. Серйозний такий хлопець. Отакий буде. Інусінька, привіт. Привіт, привіт. Це така дуже класна вправа. <clears throat> Її навіть у школі використовують. То я вирішила, що просто треба нам трошки розім'ятися, а потім вже перейду, покажу вам дуже цікавий лайфхак зимовий. Так, Людмилка, для тебе ведмедика. Для тебе твій улюблений ведмедик. О, буде ведмежатко для тебе. Таке. Так, а це що у нас буде? Це що у нас буде? Зараз придумаємо. Що ж воно таке буде? <clears throat> Можна сидіти щось домальовувати. Я не знаю, я так домалюю. Давайте хочу просто якісь. Можна просто якісь фігурки домальовувати. Я просто так хочу домалювати. Щось мені так забажалося. Якісь скриня якась буде. Скриня зі сказками буде. Якась там, не знаю. А, буде подаруночок. О, я придумала. О, я придумала. Це буде подаруночок. Так, подаруночок якийсь таким з бантиком там буде. Так. Так, ну тут, не знаю, щось теж таке можна, щось таке там, якийсь домик. Тобто це головне, щоб ми робили швидко. Тобто, щоб наша уява спрацьовувала у швидкому такому сенсі. Тут я хочу, давайте зробимо яблучко якесь, я не знаю, там яблучко. Буде яблучко. А з яблучка черв'ячок такий, хе-хе. А я його з'їв. Так, тут я не знаю щось. Щось мені обвести хочеться його.
Якісь там щось в об'ємі буде, якась піраміда буде у нас. Давайте буде піраміда. Тут світло не потрапляє, тому ми його зафарбуємо. Ну що, з великого? Що ми з великого зробимо? Давайте буде великий ведмедь. Ведмедик великий буде. Люда ж захотіла Тіфані, от давайте будемо ведмедика тут. Що то вухо у нього тут у мене завелике вийшло. Буде засмучений чогось ведмедик. Меду не дали йому. Такий ведмедик. Засмучений, засмучений з такою зачіскою. Отак. Це ось такий спосіб, да, він дуже схожий на <clears throat> спосіб японський, цей хірамекі, який ми з вами вже розглядали у клубі. Це теж ми задіюємо свою уяву, але, як я вже сказала, це треба робити дуже швидко. Це допомагає нашому мозку дуже швидко включитися у процес творчий. А тепер ми трошки розім'ялися. Як вам така руханка? <clears throat> Як вам такий спосіб розім'ятися? Сподобався? Що скажете? То буду дуже рада бачити ваші такі фантазійні малюночки. Можете відмічати мене, якщо так будете робити такий спосіб руханки. А сьогодні <clears throat> покажу вам чудовий зимовий лайфхак. Давайте я приберу маркери, щоб вони нам не заважали, вони нам зараз вже не будуть потрібні. Я взяла, в мене тут стоїть гуашка біла. Як думаєте, для чого? Навіщо мені біла гуашка? Що я потім буду робити? Це вже наприкінці. Що ж я з нею зроблю, га? Гуаш біла. Ну, зима, гуаш. Що його робити буду? Я навіть не уявляю. Сніг, точно. У мене є така штука. Хто знає, що це таке? Що це таке? А? Що це в мене тут таке? Взяла, Лена сказала, що будемо акварельку поставила, а щось таке взяла. Може, хтось знає, що це таке?
Пастель, але дитяча. Це восковий білий такий мілочок. Навіщо він нам сьогодні потрібен? Є дуже чудовий лайфхак, я його показувала у клубі. Там, де ми малюємо цим мілочком, у нас акварелька не буде лягати. Чому? Бо це воск. Він покриває поверхню нашого папірчику. І іноді, так, замість маскування його роблять. Але його потім <laughs> вже не знімеш як маскувальну рідину, він просто полишається на цьому місці. І це місце, яке ми їм закрасили, воно полишається в нас незафарбованим, тобто білим, так як нам потрібно. Ми ж сьогодні будемо зиму з вами створювати. Супер, так. То пропоную вам зробити сьогодні, це в мене целюлоза, це в мене скетчбук Санті. <coughs> Не потрібно ніякої бавовни, нічого нам не потрібно. Нам потрібен мілочок, натуральний пензель для заливочки. Це вже за бажанням, може лінер, там хто що захоче обвести. Я поки нічого не хочу обводити, я там може буду, може потім вже фантазувати, не знаю. Але головне, зараз ми подивимось цей лайфхак. Мілочок, пензлик, водичка чистенька, акварелька, різні кольори синього, да, підберіть. До речі, зараз я цироліум візьму. Я не взяла його, забулася. У мене просто цироліум у тюбі, я його вже 4 роки, 3 чи 4 вже мучую, ніяк не домучую. Бачите, я дуже рідко їм користуюсь. Він мене вже такий о, бувалий. То я його зараз собі теж надавлю на палітру, щоб він в мене був. Цироліум, він, це акварелька, вона з білілами. Це такий голубенький, він цікавий колір. В замісах дуже цікаво сірий дає. В деяких його можна використовувати у пейзажиках. І що нам ще потрібно? Бризкалка. Без бризкалки ніяк. Нам треба розмочити нашу акварельку, бо вона у нас не буде працювати. Давайте ми її розмочимо. І тут, і там. У мене стільки акварельки тепер, що аж страшно. Я тут вже деякі кольори повикористовувала. Я думаю, що може які не там. Так, ну що, Хочу сьогодні створити такий зимовий, щоб воно нам не замазало нічого, щоб був він біленький. Зараз перевірю. Отак, да. Буду зараз малювати, ви нічого не побачите. Ви зможете самі потім це спробувати повторити. Ви побачите тільки, коли я буду проявляти. Зараз я там намалюю якийсь домик, такий зимовий дім, чи вулицю навіть цілу. Дома буде різного розміру. Так, і криші їм додам. Можна, до речі, буде от під нахилом видно його, бо це ж воск, він відблискує від світла. І я ось нахиляюся і перевіряю, що в мене там вийшло. Зараз я вам, може, спробую показати. Он, бачите? То, що я там на собі накреслила. Так. <clears throat> Можна, знаєте, навіть взяти повністю ці дома, зафарбувати, але я просто віконечко хочу промалювати, а потім інше зафарбую, щоб у нас на нашому малюночку тільки віконечка світилися, і то я буду їх спочатку цироліумом промальовувати, щоб був не такий, не темно-синій. Так, щось вийшло, бачу. Можна якісь узорчики на цьому доміках зробити. Да? Можна біля дому я ще зараз хочу зробити дерево, да? Дерево засніжене, <clears throat> яке стоїть. Фантазуйте, це такий, знаєте, фантазійний малюночок. Насправді, повністю покриваю це дерево, щоб у нас воно не зафарбувалося. Можна там де щось і залишити трохи. Так, тепер дивлюся знизу і зафарбовую наші дома, щоб вони у нас залишилися біленькими на нашому малюночку, щоб було, ну, дуже так цікаво по-зимовому.
Хочу, щоб в мене зимова така була ілюстрація. <clears throat> До речі, так можна будь-що, і дерева, да, малювати, і пейзажики. Там хто хотів ялиночку, я знаю, хотів намалювати. Це теж дуже цікавий спосіб, лайфхак такий. На темному фоні залишити щось біленьке. Це буде чудова зимова ілюстрація. Так. А, так, поламала вже. Ну, йому вже потрібно було поламатися, йому вже більше 10 років. Це не масляна, да? Щоб ви розуміли, масляну пастель не можна брати. Це такий мілочок саме парафіновий. Чи можна взяти просто парафінчиком це зробити, да? Якщо є просто біленька свічка. Нам головне, щоб був парафін. Да? Парафін чи воск, я не знаю. Краще парафінчик, справді. Зараз такі. Так, наче все за те, що я бачу, все я зробила. Так, можна отак сніжку додати, щоб воно не відфарбовувало. Сніжочок. Так, отак буде. Все. Супер. Ви нічого не бачите, зате я бачу. Так, зайве нам треба зараз трусити. Візьму пензля плоского, щоб у нас воно там, де не потрібно, не було. Зараз покажу вам, що у нас вийшло. Може побачити. Зараз ближче. О! Ось у нас наше дерево, наші домівочки. Я сподіваюся, що вам видно, правда, так дуже воно бліденьке. Але коли дивишся так під нахилом, то видно, там, де ти помазав. Ну що, переходимо до кольору. Так, нам потрібний, так, ще раз змочу фарби, бо опалення у квартирі все вже підсохло. Хочу для початку, як я сказала, це буде церулеум. Можна змочити повністю папірчик, якщо вам є за бажання. Можна просто робити це дуже рідким кольором. Це за вашим бажанням заливочку робити. Я буду просто робити заливочку. Зараз <clears throat> церулеум розведу. Бачите, він дуже такий цікавий зимовий колір. Він мені дуже подобається працювати їм. Ну що, поїхали, да?